Вітаю всіх на каналі Політик з Грядки. Чи можуть Путіна арештувати п'ятнадцятого серпня у п'ятницю на Алясці, адже є ордер від Гааги? Про це і поговоримо у цьому відео. Ну а поки ми перейдемо до теми, будь ласка, напишіть в коментарях вашу думку, чи можуть Путіна заарештувати, якщо перемовини чи зустріч із президентом США піде не по плану. Як гадаєте? Також не забувайте ставити вподобайки цьому відео, це пальчик вгору, і якщо ще не підписані на канал, не забувайте, будь ласка, на нього підписуватись. Тут буде дуже багато чого важливого та цікавого. Отже, чи можуть Путіна заарештувати на Алясці, а особливо, якщо зустріч з Трампом пройде не так, як очікувалось? Адже Путін вже багато років боїться літати в західні країни, адже є ордер на його арешт. Наприклад, якби зустріч проходила в Італії, в Римі, в принципі, Рим мав право би Путіна заарештувати, і Путін би ні за що в житті не полетів би в Рим. В минулому році були чутки про те, що Путіна заарештують в Монголії, адже Монголія повинна, в принципі, була його заарештувати. Але Путін спокійно собі туди прилетів, спокійно провів зустріч, і ніхто його не заарештував. Знаєте чому? Тому що ніхто не буде арештовувати Путіна. Ні одна країна. Індія, там все було зрозуміло, тому що Індія, в принципі, дуже в таких, е, е, скажімо, тісних зв'язках з Росією. Адже до Індії він також в минулому році прилітав, і також були чутки про те, що його там заарештують. Також були чутки, що його заарештують в Туркменістані. Тобто ці всі країни він спокійно їздив. Тому що навіть Монголія ніколи не ризикне арештувати Путіна, як це казали в минулому році, десь такий період, до речі, в вересні він там, по-моєму, в Монголію літав. Тому що Монголія купує газ та нафту у кого? У Росії. І якщо Монголія щось зробить з Путіним, то, в принципі, вона втрачає всі зв'язки з Росією. І це їм зовсім не вигідно. Тут ситуація інша. Зараз Путін вперше начебто прилетить на Аляску, а це західний світ, хоч і знаходиться посередині між Сполученими Штатами і Росією. Вже там російські ЗМІ пройшов, пішов прогрів того, що Аляска – це исконные русские земли, что там живет много русских, все разговаривают на русском языке, ну тому подібне. Тобто це в них завжди такий прогрів, і що там начебто будуть такі досягнуті якісь рішення, що змінять життя росіян. Ну, звісно, якби Путіна там заарештували, може би щось і змінилось у них, хоча, мені здається, навіть якби Путіна арештували, то мозгів це людям не додасть. Скажімо так, мозги вже там в них можуть бути промиті на далекі-далекі роки. Але, тобто, про це зараз говорять росіяни.
Я знайшов доволі цікаву інформацію, що в принципі США не може заарештувати Путіна, тому що вони начебто не е, в цьому Римському статуті не приймали участі. Тобто, в принципі, на Алясці Путіну безпечно. Напевно, тому і вибрали таке місце, щоб Путін був у безпеці. Ну і я не думаю, що, наприклад, навіть при всьому бажанні, що а, при зустрічі з Трампом Путін би так ризикував. У мене колись була інформація е, в моїх відео, і колись я таку інформацію чув, що, наприклад, якщо Путін кудись має візит, то там за тиждень, за два тижні до цього там приїжджають спеціальні люди, які перевіряють безпекову е, ситуацію, настрої людей. Тобто він ніколи так просто, отак по щелчку пальця він не приїжджає. Вже, скоріш за все, там все домовлено, і, скоріш за все, вже е, він там в повній себе буде відчувати безпеці. Ну і Трамп цього також не зробить, тому що взагалі, в принципі, е, напевно, він пообіцяв Путіну, що е, зустріч пройде безпечно, приїжджай, поговоримо. Тип, типу того, це моя, знову ж таки, думка. Тому не ведіться на те, що Путіна заарештують, ніхто його не заарештує. Я не знаю, в яку країну йому потрібно приїхати, щоб його заарештували. Монголія, в принципі, в минулому році повинна була його арештувати за, за цим Римським статутом. Але вона цього не зробила, і спокійно Путін поїхав собі додому в Кремль в Росію, розумієте? Тому не треба оцих чуток, що його заарештують. Ніхто його не заарештує. На жаль, хоча б хотілося, стільки злочинів російська влада зробила в Україні своїми наказами і всім іншим, що, в принципі, його потрібно було то заарештувати. Але, як бачите, на світовій арені дуже багато хто, скажімо так, ну, не хоче е, чогось е, портити зв'язки з Росією. Ну, зрозуміло чому, тому що е, поки що Росія – це така велика машина, яка багато кого забезпечує газом та нафтою, багато хто з нею до сих пір торгує, багато хто в неї закуповує ту ж саму зброю, і це трошки невигідно. Чи, може, просто бояться знов ядерного пшику, тому що це ядерна країна. Тобто те, що нам хотілося, цього не буде. Але будемо бачити, звичайно, по розвитку подій. Можливо, щось і зміниться, і, можливо, злочинця заарештують. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть свою думку в коментарях та не забувайте ставити пальчик вгору. Зустрінемось тут на каналі. Буде ще багато чого цікавого. До зустрічі!